Привіт, любі, дорогі водолії! Це ТароПрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене п'ять колод таро, з кожної колоди витягнемо по одній, або якщо треба, дві карти. І подивимося, що скажуть карти, що принесе вам травень місяць, під якими енергіями він пройде. І також маю для вас оголошення на моїй інстаграм-сторінці. Щочетверга проходить рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте від мене індивідуальну відповідь. Тож ласкаво прошу на мою інстаграм-сторінку, посилання залишаю під цим відео. Переходьте за посиланням, тисніть і підписуйтеся на мій інстаграм. Також підписуйтеся на мій YouTube канал. А якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях своїми думками. І так, перша колода Таро і перша карта для вас, дорогесенькі водолії. Так, дивимося. Король мечів. Король мечів – це є про чіткість, про ясність, і це ви, водолії, це ваша стихія, ваша стихія мечів. Ви будете тим королем, який буде давати всім вказівки, буде е, командувати парадом, як то кажуть. Ви будете всім потрібні, всі. Тут відкрита книжка, всі будуть йти до вас за порадою, всім ви будете дуже потрібні. І ви станете головним героєм цього місяця. Ставайте тим королем, керуйте парадом, керуйте життям. Ви будете дуже потрібні, ви на розхват будете, ваші знання, ваші навики, ваша майстерність. Так, наступна колода. Сімірка, карта вибору. Ви будете вибирати, можливо, будете вибирати обої для квартири або сумочку собі, не зможете вибрати, вибір буде такий важкий, вам потрібна буде допомога. А будете стояти перед вибором. А це може бути вибір і поїздки, відпустки, можливо, будете планувати відпустку і довго вагатися і думати, куди ж поїхати, куди ж податися. І так, ще одну карту витягнемо з цієї колоди. Десятка. Десятка – це про завершення якогось періоду. Можливо, навіть підете на масаж, чи якісь а, такі, як може прихворіти трошечки, тому що тут людина як впала, лежить, ще щось тягнеться, але, можливо, вам вже треба буде перепочити. Карта відпочинку, коли щось відходить, відпустити. Тут ви такі прибиті до землі, ви вже змучені, можливо, дійсно будете вже планувати якусь відпустку, бо ви вже тут прибиті до землі. Вам хочеться відпочити, але ще стільки справ, ще тягнетеся, вам ще треба щось доробити. Не даєте самі собі спокою. Так, давайте дивитися ще одну карту. Чіткість, ясність, ви все будете розуміти.
А ви все будете знати, тут проясниться ситуація, можливо, тут щось відходить, і ця карта вибору, щось було незрозуміле, ви аж змучитеся від тих, від такої мислі-мішалки, але тут прийде чіткість і ясність. Карта туз, туз мечів, він завжди розсіює всі хмари. І тут корона. Вас як коронують, вас замітять, вас виберуть. Ви будете тим королем, тією королевою, яка керує парадом, знає, чого хоче, оця чіткість, ясність прийде у ваше життя. І це початок чогось. Карта Туз – це чудова можливість, але це ще не результат, це початок. У ваше життя прийде можливість, прийде, прийде якась дуже чудова можливість почати щось і зразу з короною, коли вас замітять, вам подарують цю корону, вас коронують. Так, дев'ятка. Дев'ятка – це про дохід, чудовий дохід вас чекає в травні, збільшення доходу, грошей буде однозначно більше, бачите, як тут людина може собі дозволити. Гроші є, прибутки, і навіть людина думає, куди би інвестувати, примножити. І це ще карта відпочинку, можливо, ви вже спланували, поїдете на відпочинок, будете себе там дуже добре почувати, або будете планувати відпочинок, і тут а, ви собі зможете дозволити краще, ніж ви планували. У вас буде ця можливість відпочити за більші кошти в красивішому місці, ніж ви собі планували. Чудова карта, це ще карта покращення житлових умов, це як замовити клінінгову компанію, коли вже не ви прибираєте, а ви берете помічницю до хати і вам допомагають, ви заробляєте гроші і можете собі дозволити. І це покращення житлових умов, це як почати ремонт або закінчити, купити квартиру, продати, здати в оренду і отримати. Можливо, ви не могли здати довший час в оренду, зараз здасте, і грошей однозначно буде більше. Так, ось сама випала, дивимося. І це імператриця. Імператриця – це карта радості, це карта щасливого життя, карта а, радості від життя, насолода від життя. Імператриця вміє насолоджуватися життям. І, можливо, зробіть собі отаке дійсно смачне життя. Наберіть ванну з теплої води, зі свічками, з листочками троянд, з шампанським. Зробіть собі цей чудовий день розкішного життя і посмакуйте його. Можливо, підете в сауну з подругами, в спа чи на шопінг. Все, що вас надихає і робить щасливою. Зробіть собі цей день. Чоловіки можуть піти на рибалку, щось собі також придумати, що їм подобається. Карта сама випала, так, тягнемо наступну, дивимося. І Карта місяць – це карта сімейна, карта сім'ї, сімейних традицій. І також може бути сімейних якихось секретів, бо місяць – це коли туман, це вночі, це коли не видно. Але це також житлові умови, покращення житлових умов, чи якісь, можливо, спадок, якесь родинне гніздо, якісь питання такі родинні можуть виникнути. Так, дивимося далі. Наступна колода Таро. Золота колода, дуже красива. І так, вісімка, вісімка чаш – це емоційна карта, карта емоцій, дуже радісних емоцій. Одночасно і радісних, тому що це карта майбутнього, людина іде в своє майбутнє, і сумних, бо треба з чимось прощатися. Це коли ви, наприклад, діти були в школі, зараз відправляєте десь в інше місто вчитися, чи дитина їде за кордон, якісь прощання з чимось, або ви от тут по тих картах купили нову квартиру, переїжджаєте в інший район і треба прощатися там, де ви жили з людьми, з сусідами, з якими ви прожили багато років, і зараз ви переїжджаєте в інший район чи в інше місто. І ви, якби з одного боку, ви щасливі, у вас покращення, а з другого боку, вам треба з чимось прощатися. Або це як іти з роботи, ви сиділи на роботі, вам все подобалося, але хотіли масштабуватися, шукали іншу, знайшли, і зараз вам треба, ви радісні, що ви знайшли те, що ви хотіли, але треба прощатися і відпускати тих людей, з якими ви вже звиклися жити, звикли за багато років. Це карта і радості, бо майбутнє світле покращення вашого життя, і одночасно прощання з тим, що дотепер вас тішило і радувало. Так, наступна карта. Дивимося, двійка, карта вибору, карта переговорів однозначно. Це коли удвох, можливо, ви з партнером а, на відстані, і у вас переписка, у вас дзвінки, ви на зв'язку, але ви далеко один від одного, можливо, навіть велика різниця у е, часових поясах. І це також про бізнес, коли ведете переговори про якісь колаборації, про підписання договорів, контрактів. І це ще як два джерела доходу. Тут дві монети, як два джерела доходу. Ваш, вашого партнера, вашо, з вашої основної роботи, від вашого хобі. Це як два джерела доходу. І коли люди удвох про щось домовляються.
І це ще може бути карта вибору, коли ви стоїте перед вибором. От шукали ви роботу, а зараз не було, не було, і дві компанії беруть вас на роботу. І ви думаєте, зважуєте все, в яку йти. <laughs> Так, будете стояти перед вибором. Так, і остання колода у нас, остання колода Таро. Що принесе, цікаво, дивимося. Паж, паж жезлів, будете горіти якоюсь ідеєю, загоритеся, як маленька дитина, буде вас щось дуже-дуже тішити і надихати. Дивіться, як радісно та дівчина скаче, їй щось дуже подобається, вона чимось горить, хоче щось робити, творити. Це радісні, чудові емоції, які ви чимось горите, якоюсь справою, якусь ідею ви народили і хочете поділитися цією ідеєю. Так, дивимося. Наступна карта смерті, трансформації. Якась оця ідея вас дуже сильно трансформує, якась а, така, можна сказати, і ідея, і інформація, яка змінить ваш світогляд, змінить ваші, ем, ваше бачення. Це як заново народитися. Щось зміниться у вашому баченні. От іде така зараз інформація, що власне духовне таке пробудження буде, що ви подивитеся на світ іншими очима. Трійка! Трійка чаш, карта свята, ви будете радіти, вам буде що святкувати, ви ем, будете мати що святкувати, будете мати з ким святкувати. Чудова карта радості. І дама. Королева Пентаклів буде вам допомагати. Королева Пентаклів – це є а, козироги, діви, тільці по знаку гороскопа. Така людина буде в вашому житті, буде, можливо, допомагати вам впорядковувати ваші фінанси. От тут пентаклі, монети. А, можливо, це банкір, податковий інспектор, ваш бухгалтер, хтось, хто буде вам допомагати, і вам буде чому радіти. Багато радості, друзі, можливо, з друзями підете святкувати щось. Святкувати буде що і буде з ким. І давайте останню карту для вас, дорогесенькі водолії. Витягнемо останню карту. Карта майбутнього. Дивіться сміливіше у своє майбутнє. І це карта віри в себе. Ідіть вперед, не оглядайтеся назад, беріть із майбутнього тільки корисне, тільки свої знання, надбання, уроки життя. І дивіться вперед, не оглядайтеся назад, не живіть майбутнім. А, є багато людей, от приходять на мою консультацію, і вони живуть постійно в майбутніх. Це вже пройшло десять років, п'ятнадцять років, і ще людина зачіплена за минуле, за минулі якісь стосунки, які йому вже десять років, вони вже не про що і не бачить свого майбутнього. Дивіться сміливо в своє майбутнє. Майбутнє світле. Дивіться, ця дівчина іде, не оглядається і далі стає все світліше, все краще і краще. Довіряйте собі, вірте в себе, в свої сили, в свої можливості. І дуже чудовий розклад у вас. У вас буде багато везіння і грошей буде більше в травні. Однозначно. І від себе я вам бажаю, дорогенькі, нехай здійснюються ваші мрії, і хай буде краще і більше, ніж ви думаєте. До нових зустрічей!